Кльово, слухайте, я з вами познайомився перед Новим роком на концерті Наді Дорофєєвої, е, і в мене абсолютно не було відчуття, що у нас є якась неймовірна різниця у віці. У вас нібито банк, за моїми спостереженнями, для молоді. Тобто всі, кого я знаю, монобанком користуються. І в мене є відчуття через те, що саме така більш цільова аудиторія у вас, ви і сам стаєте молодшими. Це правда?
Звісно. Ну, по-перше, вік – це ж не те, що в паспорті записано, а те, як ти себе відчуваєш. І це так званий ментальний вік. І, ну, я відчуваюся досить молодою людиною ментально. Можливо, це слідство того, що ми робимо продукти для молодої аудиторії. В нас, по нашим підрахункам, серед міського населення у віці до тридцяти п'яти років в нас проникнення більше дев'яноста відсотків. Тобто це не означає, що